Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень десять. Цей тиждень ми починаємо з пісні «Хочу все на світі знати». Продовжуємо вивчати цю пісню. Заспіваємо разом.
Цікаво, як на світі жити, навчатися разом і дружити, питання ставити й книжки читати, щоб на питання відповідь шукати. Чому і як, що де, чи є куди, на всі питання відповідь знайди. Чому і як, що де, чи є куди, на всі питання відповідь знайди. Де сходить сонце, де сідає, чому орел увись шугає, дрібніше що, молекула чи атом, так хочу я усе на світі знати.
Визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ».
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому Британські острови називають архіпелагом? Який рельєф Британських островів? Яка висота гори Бен-Невіс, що є найвищою на Британських островах? У якій області України розташоване Кам'янське городище? Які туристичні об'єкти Дніпропетровської області ти пам'ятаєш? Як працює електрометр? Чи можна наелектризований предмет знов зробити електрично нейтральним? Як зробити електроскоп?
Урок вісімдесят два. Україна і світ. Тема цього уроку – рельєф Ірландії та Великобританії, скіфські городища. Налаштуємось на урок за допомогою афірмації.
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться. Я талановита й здібна учениця. Я талановитий і здібний учень.
Переглянемо відеофрагмент «Світ навколо нас».
На землі є багато озер, у яких, за давніми переказами і легендами, живуть загадкові істоти. Мабуть, найвідомішим у Європі є озеро Лох-Несс, розташоване на північно-шотландському нагір'ї. Його ширина півтора кілометра, довжина сорок кілометрів, а найбільша глибина двісті тридцять вісім метрів. За давніми легендами, в озері нібито живе величезний морський змій. Нессі, як охрестили змія, бачило багато людей. Озеро було досліджене, але й досі науковці не можуть пояснити, що живе в озері Лох-Несс. Британські острови – це світ навколо нас.
Пригадаємо вивчене на минулому уроці. Чому Британські острови називають архіпелагом? Давайте пригадаємо, що таке архіпелаг? Архіпелаг – це група островів, що розташована недалеко один від одного. Британські острови – це також архіпелаг, архіпелаг у Північній Європі, що об'єднує острови Великобританія та Ірландія, а також понад шість тисяч дрібних островів. Що цікавого ви можете розказати про ці острови? Пам'ятаєте? Великобританія – найбільший острів у Європі. На Британських островах розташовані дві суверенні держави – Ірландія і Велика Британія. А також пригадайте, на території цих островів, Британських островів, знімався відомий фільм, який, який ви, мабуть, і дивилися, і полюбляєте переглядати. Пригадали? Так, Гаррі Поттер. А також я знаю, що дехто з вас і читає із задоволенням ці книжки про Гаррі Поттера. Трішки відпочиньте та рухаємося далі. Опиши рельєф Британських островів. Підкресли потрібне в дужках, скористайся фрагментом фізичної карти Європи. Отже, ось цей фрагмент. Перегляньте уважно і дайте відповіді на запитання. Більша частина Британських островів – це, так, це рівнини. Висота гори Бен-Невіс, що є найвищою на Британських островах, одна тисяча триста сорок три метри. На півдні Ірландію омиває Кельтське море. На сході острів Великобританію омиває Північне море. Найбільша річка Ірландії, подивіться, Ірландії Шанон. Місто Лондон розташовано на річці Темза, а найбільше озеро острова Великобританії, у якому за переказами живе чудовисько, чудовисько називається Лохнес. Його так і назвали Лохнеське чудовисько. Ось так. Поміркуйте, що об'єднує річку Темза та річку Дніпро. Я дам вам підказку. Пригадайте, де розташована столиця України?
Пригадайте географічне положення. Так, ось вам і підказка. Лондон, річка Темза, Київ, річка Дніпро. Ось так. Розташування столиці на річці. Лондон на річці Темза, Київ на річці Дніпро. Хвилинка математики від Аї. Напиши число у вигляді суми розрядних доданків за зразком. Отже, довжина річки Темза триста сорок шість кілометрів. Давайте запишемо. триста сорок шість – це три сотні плюс чотири десятки плюс шість одиниць. Тобто це триста додати сорок і додати шість. Ось так. Продовжте самостійно. Довжина річки Дніпро дві тисячі двісті один кілометр. Натисніть на паузу. Запишіть за зразком. Перевіримо. Отже, пишемо дві тисячі двісті один. Це дві тисячі додати дві сотні, додати одну одиницю. Дорівнює дві тисячі додати двісті і додати один. Порівняй довжини річок Темзи та Дніпро. Порахуйте кількість цифр у записі числа. Пригадайте, те число, яке має більше цифр, буде більшим. Темза – три цифри, Дніпро – чотири цифри. Отже, довжина річки Темзи Менше, ніж довжина річки Дніпро. Зробіть невеличку фізкульт хвилинку і рухаємося далі. Натисніть на паузу. Ви готові? Тож наступне завдання. Вправа сім. Обери правильну відповідь. Річка, біля якої було знайдено найбільшу кількість скіфських курганів на території сучасної України, це річка, так, це річка Дніпро. Скіфське городище, місто Немирів, є пам'яткою. Пригадайте, де у нас розташовано місто Немирів? Це Вінницька область, в другому класі ми з вами вчили. Так, Немирівське городище. Пам'ятаємо це. Ось так. Вінницька область. Пригадаємо вивчене про скіфське городище біля міста Немирів. Заповнимо пропуски. Отже, поселення скіфів, укріплене валами й ровами, називають городище. Городище. Записали. Поглибимо знання про давні поселення скіфів, прочитавши довідку пошепки разом з диктором.
За часи правління царя Атея столицею Скіфії стало городище, яке науковці назвали Кам'янським від назви міста Кам'янка-Дніпровська. Воно розташоване в степу біля річки Дніпро, зараз територія Запорізької області. Археологи виявили навколо городища земляний вал заввишки два метри, а також залишки жител, майстерень та кузень. Знайдено посуд, вироби з бронзи, заліза, кістки й рогу. На думку дослідників, мешканці Скіфи вирощували зернові рослини, розводили свійську худобу, володіли ремеслами, гончарством, ткацтвом, ливарництвом, ковальством тощо. Більша частина городища тепер затоплена водами Каховського водосховища.
Попрацюємо з картою. Розгляньмо карту Велика Скіфія на теренах сучасної України, сторінка сім. Знайдемо відомі тобі скіфські городища і підкреслимо їх назви. Отже, розгортаємо сторінку сьому. Перед вами карта. Ось так я збільшую її зображення. Так, знаходимо. І так, Кам'янське городище, Запорізька область, підкреслимо. І Немирівське городище – це Вінницька область. Які народи жили в Немирівському та Кам'янському городищах? Є підказка. Немирівське городище – це скіфи-орачі, і Кам'янське городище – царські скіфи. Так, біля моря на півдні царські скіфи. Діти, поміркуйте, чому скіфи будували городища біля річок, біля водойм? Так, це додаткове укріплення, це захищає від нападів, додаткове укріплення для захисту. Розгадаємо ребус і впишемо відповідь. Натисніть на паузу і розгадайте поданий ребус. Що у вас вийшло? Так, молодці. Велика Скіфія. Ось таку відповідь ми з вами одержали. Отже, підведемо підсумки. Сьогодні ми з вами пригадували відомості про Британські острови. Повторювали, чому їх називають архіпелагом.
Також ми з вами повторили відомості про скіфські городища. Пригадали, на територіях яких областей розташоване Немирівське городище, та дізналися, де розташоване було Кам'янське городище. Немирівське – Вінницька область, Кам'янське – Запорізька область. Поміркували, що об'єднує річку Темза та річку Дніпро. Виконали хвилинку математики від Аї. Добре попрацювали, час відпочити перед наступним уроком. Отже, я прощаюсь з вами до наступного уроку.